Єврей з монетами. Коли перший раз побачив таку картину, думав, та кому вона треба, не цікаво. Ми зробили, почали люди запитувати, одна, друга, третя. І як виявилося, це популярно, людям це подобається. Тим більше дані картини виготовлені з натурального матеріалу, з бурштину, повністю ручної роботи. Цікавий варіант, ми маємо їх декілька, декілька типів цих картин. Оце одна із найпопулярніших, де єврей сидить з бокалом вина, скоріш за все, рахує монети і записує щось в своїй книгу обліку доходів і витрат, можу так сказати. Ззаді нього шафа з книгами, є якісь картини. Ну, цікавий варіант для подарунку. Хто цінує гроші, може, ви знаєте, навіть для бухгалтера, для професії це буде актуальний варіант. Буду вдячний, якщо напишете в коментарях, для кого був би цікавий такий подарунок, для якої професії або для типу людей. Сайт Exclusive.com, в шапці профілю у нас великий вибір картин, ікон з бурштину ручної роботи. Переходьте, замовляйте, будуть питання, звертайтеся, швидко доставимо.